Говоримо сьогодні знову про оточення, про Божих людей, про зміни, які робить Дух Святий, де є Божа присутність, де проявляються Божі дари, де є Божі люди. І ось я вчора зупинився, якщо ви не дивилися, взагалі підпишіться, діліться для того, щоб разом проповідувати в інтернеті. І подивіться, якщо ви вчора не дивилися, коли я говорив, як Іонафан і Саул по-різному дивилися на Давида. І я задав питання, а як ти сьогодні дивишся на свого Давида? Яким чином? І ось Саул пообіцяв йому, що він, Давид, не помре, що він не буде його вбивати. Але недовго він обіцяв. Починається війна з філістимлянами, знов Давид перемагає, і знову злий дух нападає на Саула. І він сидить в домі своєму, і в нього в руці спис. Спис. А Давид грає, служить, співає, щоб прийшов Бог і торкнувся Саула. І хотів Саул прибити Давида списом до стіни, але Давид відскочив, і спис встромився в стіну, і Давид врятувався. І от дивіться, він же пообіцяв, але злість в серці людини. І людина продовжує розбиратися з Давидом, продовжує шукати можливості його вбити. Створює ці можливості одна за одною. І ось він задумав його вбити в його домі. І дружина сказала, тебе батько вб'є, якщо ти залишишся, тобі треба бігти. І він біжить від Саула, а вона накриває постіль, ховає, кладе статую, слуги приходять, вона говорить, що він хворий, він говорить, принесіть мені його, приносять, а там е, обман, там нема Давида. І він вже взнає, що той побіг до Самуїла, до Божого чоловіка. І от дивіться, наскільки він має це бажання розправитись з Давидом, наскільки він має це бажання щось довести йому, цьому Давиду, розбиратися з ним до смерті, просто вбити, знищити Давида. Він посилає тоді, тоді слуг своїх, щоб вони його вбили або привели. Він посилає слуг, щоб Тут написано так, він врятувався, пішов в Раму до Самуїла, і він посилає слуг узяти Давида. І слуги йдуть, а там Самуїл і сон пророків пророкують. І ці слуги починають пророкувати. Це Божа атмосфера. Це сьогодні цей такий важливий момент, де відбуваються зміни людей, де проявляються дари Божі, де люди Божі впливають, де Бог рухається. І ці слуги, вони починають пророкувати. Саул посилає інших слуг, вони теж починають пророкувати. Потім він посилає третіх слуг, вони теж починають пророкувати. Потім він сам іде. І знаєте, що починає відбуватися? Людина, яка мала неймовірну злість і бажання вбити, ми бачимо, щось з нею тут починає відбуватися. Вона сама починає пророкувати. І не просто пророкувати, він падає на землю і ніч лежить неодягненим і пророкує. І люди говорять, невже і Саул в пророках? Наскільки Божа присутність, вона змінює кожного із нас. Наскільки оця можливість прийти там, де збираються Божі люди, вона впливає і змінює нас. Які кардинальні зміни ми можемо бачити, коли ми йдемо в сон пророків, коли ми йдемо в церкву Божу, коли ми йдемо в зібрання, де активація дарів, де помазання, де сила Божа, де Божа присутність, де ангели, де Дух Божий. Тому, якщо ти сьогодні маєш, як Саул, оцю злість, оце бажання розправитись, вбити, знищити якусь людину, тобі потрібен Бог, тобі потрібен Бог. Він може змінити твоє серце. І Він може сьогодні допомогти тобі. Амінь.